То як цікаво вийшло. Свого часу Гвардіола з крайніх захисників він намагався зробити deep-lying плеймейкерів. Зінченко, там ось ці всі середину, контроль м'яча. Тепер це робить Артета, і це робить Гвардіола, і я думаю, скоро всі так будуть робити. Крайні захисники – це box-to-box. Ну, прямо у Манчестер Сіті. Матеуш Нунеш і Оралі. Це просто фактично центральні півзахисники. Вони номінально центральні півзахисники, які грають на позиції захисників. Які їхні найкращі якості? Найкращі якості, які ми будемо описувати для box-to-box мідфілдера. Вони встигають в дві сторони, вони сильні, вони можуть поборотися, вони можуть на швидкості протягнути м'яч. І що виходить в цьому матчі? Ліверпуль хоче грати з м'ячем. І що робить Манчестер Сіті? Центр поля там перекривається, окей, робота непогана, але головне, ось ці три футболісти, три box-to-box и. Ніко Гонсалес в центрі, праворуч Матеуш Нунеш, ліворуч Оралі. Вони біжать з такою швидкістю, не так агресивно діють, коли Ліверпуль починає грати з м'ячем. Оралі проти Салаха, Матеуш Нунеш проти Вірца. Коли йде туди передача, якщо йде туди передача, чим це закінчиться? Швидше за все. Це закінчиться втрат. І цей гравець, який перехопить м'яч, буде бігти.